Вітаю всіх на моєму каналі! Хочу представити вам майстер-клас по виготовленню пряничного топера Воїн Ламберт із мультфільму «Гнездо дракона». Ці топери я виготовляла на торт для хлопчика дванадцяти років. Для заливки самого персонажа нам потрібен буде айсинг п'яти кольорів. Попередньо я спекла пряник, залила його рідким білим айсингом і дала йому висохнути. Для початку нам потрібно перенести малюнок на пряник. На зворотну сторону зображення я нанесла контури простим олівцем. Потім зображення прикладаю до пряника, вирівнюю, щоб контури точно співпадали з пряником, і починаю наводити всі контури ручкою. Далі, дивлячись на зображення, нам потрібно проаналізувати, які деталі знаходяться далі, а які ближче від нас. Найдалі від нас знаходяться обличчя, рука, коричневий жилет, нога, а потім уже на лице буде спадати волосся, на руку одягнена рукавичка, на ногу чоботи, і їх ми будемо заливати останніми. І тепер я буду поступово заливати деталі і розповідати вам про цього героя. Мультфільм «Гнездо дракона» – це історія про дивовижний світ, в якому живуть люди, ельфи, дракони та інші фантастичні істоти. Ламберт – це звичайний сільський хлопчик, який вирішив стати воїном і повернути мир і спокій в рідну країну, яка була зруйнована жахливими драконами. А чим же закінчилася ця цікава історія, ви можете дізнатися, переглянувши мультфільм «Гнездо дракона». Я вас трохи розважила історіями, а тепер повернусь до самої техніки виконання пряника. Посилання на рецепт тіста і айсингу для пряників будуть вказані під відео. Для заливки деталей я використовую глазурь айсинг середньої консистенції, вона не розтікається, але краще сусідні деталі одночасно не заливати, я даю їм трохи підсохнути. Щоб айсинг на прянику не дав тріщин, під час заливки пряник не потрібно піднімати, трясти і перекладати. Айсинг середньої консистенції сам не розрівнюється, тому я постійно його розрівнюю носиком корнета.
Я вже залила ті деталі, які знаходилися найдалі від мене, а тепер починаю заливати ті деталі, які знаходяться ближче. Ось в даному випадку це чоботи. На цьому відрізку відео можете роздивитися, як виглядає сам пряник і яка його товщина. Взагалі, ідей для нових відео на каналі в мене дуже багато. Наприклад, хочу зробити декілька відео з різними видами пряничного тіста, а також познайомити вас з різними техніками заливки пряників. Як завжди, планів багато, а часу не вистачає, але сподіваюся, поступово я ці плани втілю в життя. Заливаючи волосся, зубочисткою витягую айсинг, імітуючи прядки. Мені часто пишуть в коментарях під відео, що такі пряники не зможе зробити людина без художнього таланту. Я хочу з цим не погодитися і сказати, що не так важливий тут художній хист, як бажання. Якщо у вас буде велике бажання, ви захочете створити такі пряники, спробуєте, і у вас все вийде. Колись, дивлячись на такі пряники на ярмарках, я взагалі не уявляла, як їх можна самому зробити. Починала я з найпростіших, а до складних я дійшла лише через декілька років.
І навіть зараз, дивлячись на роботи інших пряничних майстринь, я розумію, що в мене це ще не вершина майстерності і мені ще вчитися і вчитися. В моїх планах ще навчитися створювати об'ємні пряники, три де пряники і різні пряничні композиції. Тому для тих, хто хоче оволодіти пряничною майстерністю, але сумнівається в своїх силах, хочу сказати, не бійтеся, починайте з простих і у вас все вийде. Коли я вже залила всі деталі пряника, я його залишаю просохнути на чотири-п'ять годин і потім переходжу до розмальовування. Контури персонажа я спочатку вирішила відтінити сухими барвниками. Коли пряник повністю протонувала сухими барвниками, переходжу до промальовки гелевими. Почала я з найважчого, це обличчя. Тут потрібно робити все дуже обережно і майже сухою кісточкою.
Для того, щоб надати більшого об'єму персонажу, темнішим кольором обвожу контури всіх деталей. Щоб персонаж виглядав більш натурально, білим кольором наношу відблиски.
Ось такий пряничний топер в мене вийшов. Я роботою задоволена і маю надію, що імениннику він теж сподобається. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте свої вподобайки, залишайте коментарі і підписуйтесь на мій канал.